Хей, йоу, пані та панове! Що ж, з вами знову я, Вілін, і як же давно я не знімав відео. Буквально 2 тижні. <laughs> Сьогодні саме той день, коли ми з вами починаємо знімати відео кожного дня. Да, я відчуваю цю ностальгію, я за цим дуже-дуже сильно сумував, тому якщо ви теж, то обов'язково ставте лайк. А сьогодні ми з вами залітаємо, як ви думаєте, куди? Ну, давайте, вгадайте. <laughs> Да, ви вгадали, ми з вами залітаємо в Роблокс. Да, ми з цього починали, тому сподіваюсь, що ми цим не закінчимо. Обі, але ти павук. Скажу вам так, я боюсь павуків, я ненавиджу павуків. Павуки це щось, ну... А якщо вони ще й лахматі, високі, великі, повні, це жах, да. Типу, якщо він ще ось такий малесенький, і він такий ніжний, такий домашній, ну таке ще плюс-мінус, але теж фу. А ось якщо він величезний і він хоче мене з'їсти, ну, скажу вам так, мені це не сильно подобається. І сьогодні ми з вами станемо павуком. А чому саме це? А все тому, що в ТГ мій підписник запустив голосування. І ми визначились, що ми сьогодні запускаємо. Тому обов'язково підписуйся на мій ТГ. Я вже бачу підписника Xtone, hello, who? Підписник теж. Всі під'єднуються, ми на місці. Як я за цим сумував, я не знаю, це щось вау. Даже пофігу на те, що я павук, но я за цим дуже сильно сумував. І ми з вами починаємо кожного дня знімати відео. Це щось вау, я дуже сильно змінився. Да, ви можете це замітити. І, як то кажуть, життя йде, ми міняємося. І в чому сенс, в чому суть? Но для початку я не буду какашкою, і я, напевно, добавлю своїх підписників. Як їх добавляти, я не знаю. А, не так. А, ось, можна так добавити. Да, туди його. Invite, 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 invite. Да, додаємо повністю всіх, тому що багато хто хотів з нами побігати. І якщо ти теж, можливо, хочеш з нами побігати, то обов'язково добавляй мене в Роблокс. І ми з тобою побігаємо. Це мій телефон, він на штативі. А як ви думаєте, чому? А все тому, що я, да, почав знімати щоденник. Що таке щоденник? Це мій влог в TikTok, в Інсті і так далі. Він буде виходити майже кожного дня, тому обов'язково теж підписуйся, все є внизу. Да, це значить моя банда, мої підписники. Я вас обожнюю, ви самі офігітельні, тому, да, якщо хочеш бути одним з них, то обов'язково підписуйся на ТГ. Ну, я думаю, що вистачить оцього всього БББББ. Давайте будемо починати. Ну, якщо чесно, я обожнюю БББББ, тому що, блін, я за цим дуже скучив і мені не вистачало цього всього. Значить так, пані та панове, значить так, я павук. Не скажу, що я доволі сцикутний павук.
Ні, я доволі сцикотний павук. <laughs> Ми з вами, значить, повинні йти. Кудись йти. Я так бачу, 0М це відстань, да? Без питань, що таке shop? Shop по-англійськи це магазин, ми це знаємо, тому що ми speak English, окей? <laughs> Shop нам не підходить, emotes, emotes, emotes. <laughs> Do you speak English? Yes, I do. <laughs> Піднімаємося. Ага, так. This, you can climb them, я можу піднятися. Окей, дякую. Я поняв, що я можу піднятися. Да, ми знаємо англійську, це дуже чудово. Якщо ти теж, то став лайк, пиши комент і... What? Що це я намотив? Почекай, я нічого не намотив. А. Вау! <laughs> Я людина-павук! Офігеть! <laughs> Ось що він відчував, коли став людиною-павуком в тому самому фільмі «За людину-павук». Да, будете знати. Окей, так, давайте дивимося як підписники. Ага, тут нічого важкого. Окей, погнали. Опа! Залетів так залетів. Можу собі дозволити. Угу, піднімаємося. Ми піднімаємося бандою. Ні, ну, по суті, цікаво. Да, мені здається, да. А що це таке? Я не знаю. А я тут і павутину пускати не можу. Так, ну я не впав, це чітко. Ага. Опа! На сюди залетів. Да, можу собі дозволити теж. Так, ага, нам кудись. Ага. Опа! Фу, ви це бачили? Ви це бачили? Я, як то кажуть, на досвіді. Да, я в шоці. Так, окей. Що це таке? Ой! Ой, а дальше? А, дальше сюди. Опа! Уемс! Хе-хе-хе! Да це easy! Да це easy взагалі! Ха-ха-ха! Давайте. Так, а взагалі, де всі? Ага, так, ну одного бачу. А, вони, напевно, вже. Чому в мене на попі людина-павук? <laughs> А, я згадав! В мене кофта чи футболка з людиною-павуком. Вау! Тематично. Да, тематичненько. Так, це, напевно, чекпоінт, да, у нас? Опа! Вау! Ні! А чому? Я попав же ж. Ви самі бачили, я попав. Опа. Ну ні, ну ні. Please. Так, let's go. Гепс, гепс. На! Залетів. Умнічка молодець. Хто в нас умнічка молодець? Да. Да-да-да, це я. Хе-хе-хе. Окей. Так, оці наші павучі діла. Давай, ділішки, залітаємо. Погнали. Павучки йдуть на... Куди ми йдемо? На побачення, може? Можливо, я не знаю. Як то кажуть, побачимо. <laughs> Я ще навіть не знаю, куди ми йдемо. Що це таке? Так.
Гепс. Чітко. Не, ну пойдет, пойдет. Вау, банька! А що я з'їв? А що я з'їв? Я жучка з'їв? Кайф, напевно, дуже смачно. Угу. Люблю їсти жуків. Жуки — це топчик. Так, гепс. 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 Да це вообще easy. Хто казав, що це важко? А чо я не... А я не можу двигатись. А, можу. Ладно. Дальше. Давайте, павучки, чемпіони. Отак. Ну все, наша банда йде взагалі на максималочках. З такою музикою. Я такий. <laughs> Я так думаю, що павучки тільки так і живуть під таку музику, знаєш. І починають собі так повзати по своїх павутинках. Я попав, я попав, я умнічка. Так, ну це що-то вообще easy, да? Це що, easy obby? Чи це, можливо, буде важке obby? Тому що, ну, якось, типу, взагалі. <laughs> Бо якось взагалі легко. <laughs> Куди мені йти? Почекай, 77, 78. Ага, сюди, да? Ні, не сюди. Ага, нам сюди. Все. Все, все, все. Окей, я догнав, я зрозумів. Nine. А чому так? Почекай, я знов запутався, де я? Ага. Я ось тут. Так. Давай. Гепс. Я не можу! Я не можу! А чому? Почекай, я хочу. А я не можу. Гепс! О! Доліз. Умнічка. Давай, погнали. Так, чемпіони. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Чуть-чуть упав, чуть-чуть упав. Таке буває. <laughs> Так, дальше. Сюди. А дальше куди? А дальше сюди. Да, я чемпіон. <laughs> Я чемпіон павучий. Да. Так, я не думав, що це буде цікаво. Я думав, це буде таке собі, ну, таке собі, знаєте. Під таку спокійну музичку ми собі йдемо, не хвилюємося. Наша банда павуків йде на полювання. Куди нам далі? Гепс! Фух, залетів. Так, а де всі? А їх же ж було більше. Наша банда була чуть-чуть більшою, ні? По-моєму, да. <laughs> Ну окей. Ой. Окей, дальше. Сюди. Угу. Дальше. Сюди. Взагалі якась важкість буде, ні? Типу, ну, я не знаю. Типу, чому так легко? <laughs> Ну, мені подобається моя жопка. <laughs> Да, ну це чітко. Да, це офігенно. А, це все? Це 100 метрів. Окей, ми йдемо далі. Якось взагалі easy. Ну, по логіці, якщо я думаю логічно, а я взагалі людина доволі логічна, то далі має бути все важче і важче. Да? Ну так же ж? Ну мені здається так. Окей. Оп. Впав. Хе-хе-хе. Давайте, банда павучків. А куди там далі? А, сюди.
Хе, такі звуки ужасні. Окей, ага. Чітко. Чітко далі. Я нічого не бачу? Ні, я не бачу. <laughs> А, бляха-муха, а чого так відкидає? А, тому що я до чекпоінта не дійшов, все. Питань немає. Я впав. Ну чому? Ти машина, ти умнічка, ти зможеш. Майн! <laughs> Я не зміг. Почекай, я павук. На якому я місці? А чому мені не показує, за скільки я дійшов? Я теж, може, хочу подивитися, за скільки я дійшов. Далі, сюди. Падаємо вниз. Спокійненько. Так, нам ось туди, да? Давай. Гепс. Чітко. Тут, типу, нічого важкого. Та йоптіль в каку там запутався. Моя жопка не дає мені адекватно скакати. Ну вже 105, 106, 107, 108, 109, 110. Ага. Я показав, що я машина. Хватить. <laughs> Піднімаємося сюди. Дальше. Піднімаємося сюди. Дальше. Ага. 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 <laughs> Ха-ха. Чемпіон. Паучки, чекайте мене, погнали, let's go. Так, це чекпоінт. Угу. Все, якщо ми відкинемось десь, то ми появимося ось тут. Піца паті? Я люблю піцу. Я обожнюю піцу. Піца — це топчик. Піца — це чітко. Но, напевно, суші я люблю більше. А що любиш ти? Піцу чи суші? Напиши в коментах, і ми дізнаємось, що ти любиш більше. Хе-хе. Іноді хочеться суші. От я люблю суші з соєвим соусом. Типу, мені подобається, типу, суші з соєвим соусом. А виявляється, що є люди, яким не подобається суші з соєвим соусом. І я такий, типу, що? В смислі? Вони ж сухі, типу, це ж не дуже. Але є й такі, да. Мене знову тут немає. Да, печально, ну нічого. Ми з вами летимо далі. Оп. Опа. Опа. Ні, я ж побачив, я здох. <laughs> А, так, де я? Мені кудись сюди? Да, напевно, нам сюди. Під таку чудову музику можна чудово політати на павутинці. Це ж так чітко, да? Ну, давай! Та ну як я ж побачив, блін, я ж не можу дивитися, як я можу ті кнопки зажимати. Easy, easy. Та я ж нажав, зачепився, ні. <laughs> Зачекайте, так. Я готовий. Ви це чули? Ви це чули? Так можна і без костомашок остатися. Давай, я готовий. Зелененька, залітаємо, зелененька, залітаємо, зелененька, залітаємо і зелененька. Зелененька, зелененька. Ну чому так? А, під таку музику хочеться дійсно тільки скинутись з того павутиня. Так. Так. Easy. Easy. Хто машина? Я машина тут, бляха-муха. Я тут машина. Так, далі куди? Мужики, ведіть. Ага, все, я поняв, я бачу. Гепс. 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 Під таку музику можна собі чилити.
Так, піднявся. Xstone. Хе-хе, це мій підписник. Да-да-да. Він класний. 195. І давай, 200. Фух, я вже думав, я впаду, но я не впав. Хе-хе. Так. Чекпоінт 200. Нас вітають. Це таке свято. Вау, класно. Хе-хе. Я людина-павук. Вау, які неонові світлячки. Тоже чітко. Вау. А що за звук? Загадковий. Угу. Бемс! Ото залетів, аж бекнув. <laughs> Чуть-чуть. Відчувається, да, от така, типу, легкість. Відчувається легкість. Так, нам сюди. А далі? Я пішов. <laughs> А я що-то не поняв. Так, піднімаємося. Гепс, все, я на досвіді. Дивись, я тобі покажу, що я на досвіді. Ху. Гепс, піднявся. <laughs> Ха, звук класний. Звук чіткий. Так, піднімаємося, дивися, easy. А, ні, я не поняв. А куди нам далі? Куди? Сюди? Напевно, да. Піднімаємося чим повище. Так, гепс. О, я долетів, я долетів. Так, а по-моєму, я тут не був. По-моєму, да. <gasps> Ні! Ні! Ха-ха! Ні! О! Смачного! <laughs> Так, окей, почекай, а я можу якось. А. Да? Так. А, о, все. Бачите? Шукайте плюси в усіх жахливих ситуаціях. <laughs> Ні, я впав знов, будь ласка, не падай. Гепс. Та не долетів я. Ай, ні, я зачепився. Ай, <laughs> почекай, мені туди якось долетіти. Гепс. Гепс. Ні, я не попав. Ай-яй. Ха-ха. Там на 500-му має бути піца. Я хочу піцу. Давайте так, в нас з вами є ціль. Ми маємо з вами дійти і взяти ту піцу. Побачити, що це за піца. І з'їсти кусочок. Такий невеличенький кусочок, такий малесенький кучочок. Ви поняли, да? Кусочок. Да, з'їсти його. І тоді. Гепс. Та ну чому? Ну чому я впав? Ні. А як? Я ж туди залітав. Я туди залітав, но я впав. Мене це не хвилює. Я піднімусь, дивися, спокійно, я хочу піцу, я людина-павук. Павуки люблять піцу. Да? Я не знаю. Ну, напевно, да. Неважливо, будуть любити піцу. Значить так, ми павучки і ми любимо піцу, а це означає те, що ми з вами залітаємо. І як будемо, бляха-муха, щас кайфувати від тої піци. Да, будемо їсти піцу і думати, що це суші. Гепс! О! Все, сюди. Так, далі. Ага, ось сюди. Хе-хе. Так, за підписником. Він не знає, напевно, да?
Йоу. Ага. Хе-хе-хе. Це досвід, тому все чітко. Тут що? Тут куди? Ага. Вау! Це хто такий? А хто це такий там висить? А чого ти там висиш? Ладно. Це все павуки. Банда. Чудово, що я теж павук, і я так не буду висіти. Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Так, ну залишається небагато. Залишається зовсім небагато. Гепс. Чітко. Гепс! <laughs> Я це люблю, мені це подобається. Так, а далі куди? Далі ось сюди. Я вже сам бачу. І от далі ось сюди. Все, піднімаємося. 285, 7, 8, 288. Let's go. Новий біом. Ми з вами змогли вилізти з цієї печери. Да. Ми на вулицю вилізли. Hello. Класна музика. Вогник. Я можу себе спалити? Ні. Да. Садомазохіст такий. <laughs> Так, чекпоінт. Окей, полетіли далі. Ось туди. Гепс. Навіщо я кажу гепс завжди? Напевно, тому що я падаю. Вау! Вау! А далі куди? А далі куди? Я не знаю, я не бачу. <laughs> Ага, напевно, сюди. Так. І за підписником. Сюди. Класно, класно. Я впав, не так вже і класно. Ай, а чому? Підлітаємо. Ось сюди. Чітко. Хе-хе-хе. Да, це ж easy. Давай. І ось сюди. Та господи, під таку чудову, душевну музику, павучок, іде по піцу, ну це ж ідеально. Так, далі що? Ага. Гепс. Гепс. І сюди. Да, ми це любимо, ми це обожнюємо. Піднімаємося. Хух, чуть не впав. А підписник впав. Чи почекаємо його? Давай, нехай доганяє, де він там? Він ж впав? А де він? А я не знаю. Ну я його чекав. Ну його немає. Ладно. Окей. Так, чекпоінт. Може він все-таки є десь? О, йде! Чекаємо, пацани, нашого. Дивимося. Залетів, молодець. Біжить. Давай, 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 лети, чувачок. Давай, мій малесенький, ти зможеш. Ля! А що тут так високо? Давай, лети, ми тебе чекаємо. О, він зміг. Да? Ото то його шатає. <laughs> Ну? Ну? Він впав. Він впав. Що, чекаємо ще? Ну, походу. О! Він зміг! Він зміг! Він зміг?
Я сподіваюсь, так. Йоу! А, стоп, це... А це ж не наш. Це не мій підписник! <laughs> Забудьте. Бачите, яка я чудова людина. От взявшись здох. Зашибісь! А, тут чекпоінт я ж взяв точно. Я забув. Я людина-павук. Погана я людина-павук. <laughs> Як туди доскочити? Є, чудово. Жабка, не їж мене. Я ж павучок. Не їж мене, будь ласка. Я не смачний. Ням. Хе-хе, такі звуки. Мяу, мяу. Мяу. <laughs> Ай! Ні! Я ж його не зачепив! Окей, тут я вже на досвіді. Ху-ху! Це було максимально небезпечно. Давай, давай, давай. <gasps> Я не здамся. Ви думаєте, я здамся? А я не здамся. Так, жабка, не дай Бог ти мене зачепиш. Дивись. Чудово. Таймінги. Саме головне це зловити таймінги. Це вчасно зупинитися і вчасно піти. Якщо ти вчасно зупинишся і вчасно підеш, тоді ніяка жабка тебе... Таймінги. Таймінги. Саме головне це таймінги. <laughs> Я не буду бавитись з жабками, я більше не дам себе з'їсти, тому що я не такий. Я більше не дамся. Ні, все. І в мене ціль дійти до 500 метрів, так що я візьму і дійду. Ясно? Ага, тому що я хочу піцу. Почекай, а далі ж куди? Ага, сюди, да? А далі куди? Ага, hello! Да, мене вже тут чекають. Окей, погнали. Так, далі нам ось сюди. Так, ну тут нічого важкого. Тут взагалі easy. Залишається зовсім мало, і я сподіваюся, що я ще десь знайду якогось жучка. Це було б чудово. Но я його не бачу. А це не так чудово. Ну нічого. <laughs> Тут в нас якийсь вогник. Взагалі, що це за локація? Якийсь доволі цікавий побитий біом. Не знаю, хто тут бився. <gasps> Чо? Тільки не кажіть з самого початку, я в шоці. Ну чому? Тому що там немає цього чекпоінта. Да, блін. Ай, ніж. Ага, з'їв. Ладно, почекай, дивися. Я можу, я здатний на це. Я здатний дійти до кінця. Давай, почекай, дивися. Так, тут язичок. Ні-ні-ні, я знаю це. Ідемо далі. Гепс. Так, знову сказав гепс, але тут я не вскочив. О, почекай! О, я встиг! Я встиг! Давай. Зовсім капелька. Тут чекаємо. Чекаємо, тому що небезпечно. Можна було бігти, але ми почекаємо. Так, все тут на досвіді. Піднімаємося. Так, а я можу зачепитися? Да, вже можу. Чудово.
Далі. Ось сюди. Чіпляємося. Чудово. Ну, я вже на досвіді, я вже знаю, куди я йду, я вже знаю, чим я займаюся. Ладно, шучу, я не знаю, чим я займаюся, но взагалі має бути... Фух, так, долетів, долетів. Саме головне, що я долетів. Це не може не тішити мене. Хе-хе, сподіваюсь, вас теж. Тому обов'язково постав лайк і обов'язково підпишись на мій канал, тому що відео будуть виходити кожного дня. Напевно, я точно не знаю, но напевно. Хе-хе, я буду намагатися. Так. Залишається соточка. І ми з вами посмакуємо цю смачнющу піцу. Да! Ой, куди я? Так, ні. Гепс? Ні! Почекай. Гепс? А чому я не можу долетіти? А чому я не можу вчепитися? Ей! А як вони вчепилися? Та ну ні! Фух, хе-хе. А, це була шуточка. <laughs> Так, нам сюди. Ага. Отак. Ось так. Під таку чудову музичку. Да, є. Так, ну залишається взагалі мало. Піца. Паті. Тут шлях зачинений. Дякую, дуже сильно, дякую, я дуже щасливий. <laughs> Піца, паті — це наше все. Чекпоінт є, окей, підлітаємо. Ага, дальше. Ага, ось сюди. Все, якби не побачив підписника, то я б, напевно, і не залетів, тому що я не знав, куди я лечу. Спокійненько залітаємо, давай, ми це можемо. Нам головне не здаватися. І ось сюди теж залітаємо. О, чекпоінт. А де піца? Стоп! Так ми вже досягнули нашу ціль. А де піца? Піца паті? Ну да, pizza time. А де піца? Як то кажуть, нас намахали, піци немає, но ми йдемо далі. <laughs> Це печально. Завжди оце всі обманюють чогось. Ну що це таке? Як так жити, ви мені скажіть? Давай, залітаєм, залітаєм, залітаєм. Господи, я людина-павук. Таке відчуття, ніби я десь там, знаєш, по Нью-Йорку так от літаю і кайфую собі. Ну, я десь в якомусь біомі, я не знаю, що це таке, якась... Хотів сказати пустеля, але це ж не пустеля, що ж я вас буду обманювати. Watch out! Так, окей, дивися по сторонам. А, отак даже? Ага. Ясно. Окей, дякую, що сказали. Будемо знати. Ну, я вже на досвіді павук. Вау, це що, новий біом? Тут небезпечно, так, як то кажуть, не зупиняйся, дивися по бокам. Опа, опа, подивився, нікого немає. Шучу, я навіть не подивився. <laughs> Тому що я небезпечний. Гей! Так, ні, ну мені це подобається. Можливо.
Що ж, пані та панове, на цьому можна закінчити. Я, напевно, піду, візьму мотузку. <laughs> Ладно, я шучу. Сьогодні ми з вами дійшли доволі далеко. Не знаю, чи ми будемо це ще запускати, тому що, ну, саму суть ми вже дізналися, і не думаю, що є якийсь сенс да, запускати його знову, і це буде цікаво. Но якщо ви хочете, то обов'язково пишіть в коментах, і ми з вами ще політаємо павучками. Що ж, пані та панове, всім дякую за увагу. Пока-пока! <laughs>